І такі ще два штучки є, два телефонів тут у нас. Так, резиночки зараз відложимо. Чик-чик. До речі, хто оплачує телефон повністю по реквізитах, пакую сам в коробочку. У мене коробочок достатньо є. На всіх не вистачить, але пакую так. А так тільки загортаємо в цей такий поролончик. Так, Tecno Spark 8C, до речі, досить схожа моделька на 10A Redmi або 10C. Ось. Чікс. І ще тут Redmi 8 з відбиточком, ніби непоганий стан бачу. Так. Хто бажає замовити мобільні телефони, все відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у 200 гривень. По замовленнях пишіть мені у повідомлення або ссылка в шапці профілю на телеграм-канал, також інстаграм, додавайтеся, інстаграм — це особиста сторінка. Все відправляємо і відповідаю всім там. Також проводимо відеотрансляцію у TikTok.